Вітаю! Сьогодні поговоримо на таку тему, що раніше увійти в IT було легше. Ця тема виникла не просто так, тому що багато людей пишуть під моїми відео, під моїми постами, там, де я розповідаю про свій шлях, про те, як можна покращити свої позиції на ринку, вивчити щось нове і так далі. Завжди знаходяться кілька людей, які напишуть: ну так раніше ж було легше. Сьогодні я справді полегшу вам життя. І я запропоную вам два варіанти, як дві пігулки – синя і червона. І це скоріше від вас буде залежати, що ви з цим будете робити. Поїхали. Спочатку я розповім трошки, як я починав і як було тоді з технологіями у фронтенді. Тоді, коли я починав, зміни були дуже великі і, я б сказав, фундаментальні. Тобто ми всі звикли казати, що в IT все дуже швидко змінюється, що ти щось вчиш, а воно вже через рік не актуальне. Ось років 10 тому це було справді так. Зараз трошки не так. Зараз вся ця екосистема фронтенду фулстаку для web, вона вже більш доросла. Там все більш-менш устаканилось і вже не так змінюється. Ну, так, щоб ви розуміли, React вже більше 10 років. І це беззаперечний лідер всіх single-page application фреймворків. Більше 10 років йому. І він нікуди не збирається йти, це не збирається змінюватись. Ось в найближчі 10 років, якщо ви зараз вивчите React, в найближчі кілька років він нікуди не подінеться, цей React. Так само, як Node, я вже не кажу про HTML і CSS. Але давайте більше конкретики. Вже 10 років тому були не тільки HTML, CSS і JavaScript, а було майже все те ж саме, що вже є зараз. Вже був Node, вже був NPM, тобто знати Node, ну так, добре було б знати, так як зараз. Вже тоді були CSS-препроцесори, Sass і Less, і вони вже тоді були industry standard, і я їх використовував на своїй першій роботі як джуніор. Вже тоді були CSS-фреймворки, тоді найпопулярнішим був Bootstrap, він є і зараз, просто зараз їх багато різних. Зараз є Tailwind, MUI. Ось, а тоді це був Bootstrap, один з перших. Він і тоді був не один, але він тоді був, ну, найпопулярніший. Окрім цього, були ще інші інструменти, про які згадають хіба що, ну, такі як я, які вже років 10 цим займаються. Був Grunt, Gulp, Bower. Bower – це був такий окремий менеджер залежностей саме для фронтенду. Вже тоді був Webpack. Тобто, ну, не було так, що в плані технологій було легше. Я б сказав, було складніше, тому що зміни, що були тоді, вони були справді фундаментальними. Давайте ще про це поговоримо.
Приблизно років 10 тому вийшов новий стандарт JavaScript ECMAScript 6. Це була принципова фундаментальна зміна мови JavaScript. Тобто до ECMAScript 6 JavaScript був, ну, такою незрілою мовою, над якою там сміялись, що це така мова, щоб додавати анімації на сайт якийсь, щоб там сніг йшов і так далі. Ось коли з'явилася ECMAScript 6, це був перехід до дорослої мови production рівня. І це була та зміна, коли з'явились let, const, коли з'явились стрілочні функції, потім з'явився async await, змінились такі дуже фундаментальні речі, як scope. Знову ж таки, <laughs> дуже старі люди згадають ще такі речі, коли писали var self дорівнює this. Зараз ми не маємо це робити саме із-за змін, які наступили в ECMAScript 6. Це одна з таких фундаментальних змін, яка відбувалась якраз тоді, коли я починав в мої перші там рік-два роботи. Ця зміна була не просто, що от змінюється мова і все працює. Це працювало ще так, що цей новий стандарт ECMAScript 6, він тільки поступово з'являвся в різних браузерах. Тобто ми мали переробити ECMAScript 6 JavaScript на старий стандарт. Це знову ж таки відбувалося за допомогою спеціальних тулів, за допомогою Babel, наскільки я пам'ятаю, ми це робили. І знову ж таки, це простоти не додає. Зараз ми не маємо це все робити, просто все працює в сучасних браузерах. Тоді була така дуже весела штука, як Internet Explorer. І я встиг попрацювати навіть з версією 8. Тобто 8, 9, 10, 11. Ось після 11-го в Microsoft вирішили, що правда вже досить вже катувати фронтенд розробників, все. І з'явився Edge, вже сучасний, нормальний дорослий браузер. Я просто, у мене весь час на вкладці в браузері був такий сайт, як Can I Use, тому що буквально кожен фічер, який ти маєш зробити, йдеш, перевіряєш в Can I Use, чи я можу зробити це в тих браузерах, які ти маєш підтримувати, щоб там все працювало однаково, чи не можеш. Якщо не можеш, тоді ти просто береш і шукаєш поліфіли. Просто поліфіли, які запевняють, що щось буде працювати в тих браузерах, чи то JavaScript, чи то CSS. Ще була така штука, як jQuery. Зараз це теж згадають тільки олди, але, ну, тоді це був industry standard, знову ж таки, саме передусім для того, щоб все працювало однаково у всіх браузерах. Ще одна дуже важлива річ. Саме тоді з'являлись Single Page Application фреймворки. І тоді була, ну, справжня війна між ними, хто буде головним.
І тоді було абсолютно зовсім неочевидно, хто буде головним. Зараз це абсолютно прозоро і очевидно. Головним є React. І до цього є Angular, є Vue. Тобто є три головних, і серед трьох головних є головний React. Тобто все точно і зрозуміло, що ви маєте вчити, щоб бути найбільш актуальним на ринку. Це React. І все, що пов'язано з React. Тоді це було зовсім абсолютно неочевидно. Ти справді міг вкласти місяці-місяці навчань в якийсь фреймворк, а він потім брав і помирав. Або займав ось приблизно отаку долю на ринку. Були такі фреймворки, ну, я можу попригадувати, був такий Ember, Backbone, Meteor. Тобто вам ці назви зараз взагалі нічого не скажуть. А тоді вони прям розкручувались. Кожен кричав, що ось це самий класний фреймворк, найбільш потужний, найбільш developer-friendly і все таке. Ну, от справжня війна була. На своїй першій роботі ми один з проєктів робили в Ember. Ну, тому що наш техлід вирішив, що Ember класний. Слава Богу, що один з головних найбільших проєктів зробили в Angular. Але потім знову була проблема така, що Angular версії 1 і Angular версії 2 – це були два абсолютно різних фреймворки. Просто друга версія, її назвали Angular, просто щоб люди не побігли в якусь іншу сторону. Ну, просто щоб це продовжувати. Але це був зовсім інший фреймворк. Тобто довелось переписувати версію 1, потім на версію 2 і все. Ось такі були тоді часи. Тобто зараз вся ця екосистема в технічному плані, вона набагато більш стабільна, і зараз справді менше проблем з тим, що ви щось будете вчити протягом кількох місяців, а потім воно бах і буде зовсім не актуальне. Ось це якраз років 10 тому було, зараз не так. В цьому плані зараз справді легше, повірте мені. Легше не було ніколи. Ані тоді, ані зараз. Зараз просто по-іншому. Раніше складно було те, що я тільки що описав, зараз складніше інше. До речі, ще одну штуку я забув. Тоді не було жодного штучного інтелекту, який може відповісти на будь-яке ваше питання, і його відповідь, вона не завжди правильна, але дуже часто вона допомагає. Ось не було тоді. І часто були ситуації, я тоді, звісно, був набагато менш досвідченим, часто були ситуації, коли просто от щось не працює, і ти перериваєш весь інтернет, Stack Overflow, якісь там блоги, де це було написано кілька років тому. І намагаєшся зрозуміти, чому саме у тебе щось не працює, і просто ти можеш день просидіти з цим, два, а потім йти до своїх старших колег і казати щось таке: ой, ну, не вийшло у мене.
Зараз майже такого не буває, тому що якщо щось у тебе не виходить, ну просто на кілька порядків більше всього і інформації в інтернеті, Stack Overflow, всього. Зараз всі технічні, майже всі технічні проблеми вже вирішені. Просто бери і роби продукти. І при цьому ще й завжди ти можеш задати питання штучному інтелекту. Це точно якось тобі допоможе, навіть якщо з першого разу воно буде неправильно. Раніше інші речі були складні, зараз інші речі складні, а якісь речі зараз простіші. Хтось може сказати, що зараз просто дуже-дуже багато людей і дуже-дуже мало робочих місць. Я таке чую вже більше 10 років. Правда, от я в різних івентах приймав участь, я намагаюсь регулярно це робити, і я вже 10 років тому, 8 років тому, я чув весь час, приходять люди і кажуть, наскільки складно, я відправляю резюме і вже бачу, що його тільки опублікували, і там вже 150 подач резюме я вже бачу. Це завжди так було. Просто завжди. От раніше не було так, що просто ходили і шукали отак з лампою джуніорів шукали, які тільки що курси закінчили, давай, іди у нас працюй. Ніколи так не було, от правда. Ще одну штуку вам скажу про цей підхід. Ну, от люди, які пишуть, що а раніше ж легше було. Знаєте, є такий ефект плацебо. Всі ми знаємо, що просто людям дають цукор чи, я не знаю, мел, але вони думають, що це справжні ліки. І дуже багато людей із-за цієї віри виліковуються. Це науково доведений ефект. Я недавно узнав, що є зворотній ефект, тобто принцип такий сам, але ефект зворотній, негативний. Тобто, якщо ти віриш в негатив, то ти просто сам себе саботуєш. Називається nocebo, nocebo ефект. Тобто, якщо ви вибрали не червону таблетку, працювати над собою весь час і не звертати уваги на все це, що кричать з кожної праски, що зараз дуже складно, зараз просто нереально, величезна конкуренція. Якщо ви вибрали синю пігулку, ну, ви будете самі себе саботувати. Тому що просто ви будете приблизно так думати, що ой, ну так, я стараюсь, але це ж все одно не має сенсу, все одно ж зараз дуже складно, все одно зараз дуже багато людей, ну який сенс старатись, правда? Тому дивіться, якщо ви точно для себе вирішили, що раніше було легше, і ви в цей потяг айтішний вже не встигли, ось вам синя таблетка, я вам офіційно кажу отак. Раніше було легше, а зараз дуже складно, немає сенсу старатись. Візьміть цю синю таблетку і спокійно займайтесь іншими речами. Вам стало легше? Думаю, що ні.
Тому це не має абсолютно сенсу розповідати, що ось раніше то було легше, а зараз трудно, і все. Лягаємо в помиральну айтішну яму. Це вас нікуди не приведе. Ще одна штука, яку я хотів би сказати, раз уж я розповідаю про все це. IT – це в певному сенсі унікальне середовище. В плані того, що якщо ви справді крутий, в плані скілів, в плані виконаних проєктів, також в плані спілкування з людьми, зараз це важливо. Ось, можливо, раніше це менш було важливо, зараз збільшилась роль софт-скілів. Як ви спілкуєтесь з людьми? Чи ви гарний співрозмовник, а не отой бородатий якийсь троль в светрі, який сидить в підвалі і там сервери стоять навкруги. <laughs> Так от, IT в цьому плані унікальне середовище. Тут ви не розвиваєтесь із-за того, що у вас тут працює мама чи тато, і вас сюди взяли. От в IT майже такого немає. Вас не візьмуть сюди за хабар, а тільки за ваші скіли. Просто зараз скіли відрізняються від тих, що були 10 років тому. Все розвивається, це нормально. Але вас беруть сюди за скіли. І якщо ви хочете стати кращим, краще за інших, кращим за ті 150 резюме, які отуди прийшли, то ви свій шлях в IT знайдете. І ось саме за це я дуже люблю IT. За те, що тут вирішують твої якості, твої скіли. Не мама, тато, не хабар, не якісь там ще інші зв'язки, а то, яким ти себе зробив. Тому, якщо ви готові, беріть цю червону таблетку. Раніше не було легко, і зараз не легко. Ніколи не було легко. Тому працюйте над собою з усіх сил, і все вийде. Дякую, що подивились моє відео. Якщо воно було для вас корисним, підписуйтесь на Простий Фронтенд і поділіться їм з друзями. Ще раз дякую і до зустрічі в наступному відео. Пока!